Починаємо роботу. Спочатку я набираю 6 повітряних петель. Роблю з них кільце. І тепер піднімаюся для першого ряду на 3 повітряні. У кільце, ув'язуючи ниточку, я в'яжу ще 15 стовпчиків з одним накидом. Тобто в сумі у мене на кінець першого ряду разом із стовпчиком з повітряними підйому буде 16 стовпчиків. Так, майже закінчила я перший рядочок. В другому ряду в нас будуть рельєфні стовпчики без накиду і повітряні петлі. Тому закінчуватиму я рядочок ось таким чином. Я просто завожу гачок під петлі підйому і відразу ж пров'язую цей перший стовпчик рельєфний без накиду, який буде перший в цьому ряду. Далі набираю 7 повітряних. Тепер спускаюся донизу, і мені треба завести гачок ось між петлями підйому і навколо першого стовпчика я його пропускаю, витягую ниточку і пров'язую стовпчик ось такий рельєфний без накиду. Знов 7 повітряних. Знову завожу гачок уже між цим стовпчиком і наступним. Ось так. Витягую ниточку і пров'язую рельєфний стовпчик без накиду. Тобто в мене виходять ось такі арки на фоні ось косички, яка утворюється рельєфними стовпчиками. І так буду в'язати до кінця рядочка. Майже я дов'язала рядочок, тобто в мене вже обв'язані всі стовпчики. У мене є 15 ось цих арочок, і зараз будемо робити останню. Робимо її наступним чином. Я набираю 4 повітряні, 2 накиди і з'єднуюся з ось цим найпершим нашим стовпчиком рельєфним без накиду. Да?
Ось так. І пров'язую такий притягнутий стовпчик з двома накидами, скажімо так, для того, щоб я була по висоті, ну не я, <laughs> а арка була по висоті така ж сама, як всі інші арочки. І звідси починаємо в'язати третій рядочок. Набираю я 3 повітряні замість першого стовпчика і в'яжу ще 3 стовпчики з одним накидом сюди ж. Ось так. Витягую гачок із робочої ниточки, вставляю в третю повітряну петлю підйому, підхоплюю робочу ниточку і ось протягую її крізь петлі підйому. Таким чином у нас вийшов попкорн. Далі я набираю 4 повітряні і в'яжу стовпчик без накиду під наступну арочку. Знову 4 повітряні. І тепер під наступну арочку нашу я знову в'яжу попкорн. Тобто пров'язую 4 стовпчики з одним накидом. Так, і оформлюю попкорн. Відповідно цього ж разу я гачок вставляю в вершиночку першого стовпчика. Так, і тепер знову 4 повітряні, стовпчик без накиду під наступну арочку і так далі. В кінці рядочка, пров'язавши 4 повітряні, з'єднуємося просто у вершиночку нашого ось цього попкорника. І починаємо в'язати четвертий рядочок. Так, тут я ось так зроблю, перейду під арочку наступну, піднімуся на 3 повітряні, мабуть, я все-таки на 2, мені досить. Так, і тепер це у нас був ніби перший стовпчик з накидом, в'яжу другий стовпчик з накидом. Тепер роблю накид, але пров'язую напівстовпчик з накидом і ще 2 стовпчики без накиду. Тепер в'яжу стовпчик без накиду у стовпчик попереднього ряду, ось таким чином. І тепер наступна арка моя, роблю все у дзеркальному відображенні. Тобто 2 стовпчики без накиду, один напівстовпчик з накидом, 2 стовпчики з одним накидом, Набираю два накиди і пров'яжу рельєфний стовпчик з накидами, з двома на основі нашого попкорника. І тепер йду в зворотньому порядку. Два стовпчики з одним накидом, напівстовпчик з накидом, два стовпчики без накиду, ну і так далі. Так, і в кінці рядочка, дов'язавши два стовпчики без накиду, робимо два стовпчики з накидом, да, робимо два накиди на гачок і йдемо в'язати навколо вершиночки попкорна стовпчик рельєфний з двома накидами. І тепер з'єднуємося із вершиночкою, не вершиночкою, з початком ряду з трьома повітряними петлями. Так, ось така у нас вийшла вже зірочка. Вже може бути повноцінною сніжиночкою, тільки її треба заблокувати. Да? Починаємо п'ятий рядочок. Для цього нам зараз треба ось так повернутися під рельєфний стовпчик з двома накидами. Просто заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик рельєфний без накиду. Після цього набираємо ще дві повітряні, щоб у нас вийшов стовпчик з накидом по висоті. І тепер ось в оцей проміжочок між стовпчиком і повітряною, не повітряною, і з'єднанням нашим пров'язуємо ще 4 стовпчики з одним накидом. Робимо накид і знову спускаємося до стовпчика рельєфного з двома накидами. Знову його обхоплюємо і пров'язуємо рельєфний стовпчик з одним накидом, щоб у нас вийшло ось так. Тепер робимо два накиди і йдемо до ось цього стовпчика без накиду попереднього ряду. І навколо нього в'яжемо стовпчик рельєфний з двома накидами. Далі три повітряні, знову два накиди, і навколо цього ж самого стовпчика В'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами. Ось так. Накид. Ідемо до ось цього стовпчика рельєфного. Навколо нього в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом. І ось у повітряну, яка в нас позаду цього стовпчика, пров'язуємо 4 стовпчики з одним накидом. Знову ось один накид, і навколо стовпчика, де ми в'язали вже один накид, да? Точніше стовпчик з одним накидом, да, в'яжемо ще один рельєфний стовпчик з одним накидом. Тепер два накиди, йдемо до стовпчика без накиду. Тут його важкенько трохи знайти, але реально. Оце дивлячись, як ви в'яжете. Якщо я туго в'яжу, то мені важкенько. Якщо ви не туго, то вам не складе ніяких клопотів це зробити. Так, ну і це я вже показала два рапортики. Ось такий цей рядочок. В кінці рядочка, пров'язавши останній стовпчик з двома накидами, я йду до першого рельєфного стовпчика, ось цього з одним накидом, і тут пров'язую рельєфний стовпчик без накиду, як ми з вами вже в'язали. І відразу набираю 3 повітряні замість першого стовпчика, і ще одну повітряну для арочки. І тепер я буду в'язати рельєфні стовпчики виворотні з одним накидом навколо кожного стовпчика попереднього ряду. Ось так, перший стовпчик є, повітряна. Навколо другого також в'яжу стовпчик з одним накидом, повітряна. Навколо третього повітряна і навколо четвертого. Ось так. Так, знову ж таки, одна повітряна, накид. Навколо стовпчика з накидом рельєфного попереднього ряду починаю в'язати рельєфний стовпчик з накидом. Так, і не дов'язую його, відразу роблю наступний стовпчик і починаю в'язати рельєфний стовпчик з накидом на основі наступного стовпчика рельєфного з двома накидами. І тепер пров'язую ось так все разом. Одна повітряна. І тепер мені треба зв'язати попкорн на ось цій арочці нашій. Я пров'язую тут 4 стовпчики з одним накидом.
І роблю з них попкорник. Одна повітряна. І в'яжу знову ж таки подвійний, точніше, два рельєфні стовпчики із спільною вершинкою. Ось так. І тепер одна повітряна. І буду в'язати рельєфні виворотні стовпчики з одним накидом і між ними по одній повітряній. Ось так. Такий рапортик цього ряду. Так, в кінці рядочка, дивіться, я пров'язала останній попкорник, одну повітряну. І тепер починаю пров'язувати останній рельєфний стовпчик. І відразу поєднуюся з своєю третьою повітряною петлею, якою ми починали рядочок. І ось так я його закінчую. Так, ось така у нас краса вимальовується. А ми переходимо до наступного рядочка, здається, це сьомий. Ми стоїмо зараз ось над вершиночкою цих двох стовпчиків, обхоплюємо їх разом, пров'язуючи рельєфний стовпчик виворотній, да, без накиду, плюс дві повітряні. Це дві повітряні у нас для того, щоб вийшла висота стовпчика. І ще набираємо три повітряні для арки. Тепер ми будемо в'язати попкорники в ось ці центральні три арочки. Тобто ось цю ми не чіпаємо, а арочки, які між звичайними стовпчиками були, да? Неправильно я сказала, ну, ви бачите. <laughs> Так, пров'язуємо. Цього разу в'яжемо менші трохи попкорники з трьох стовпчиків. Тому ось набрали три стовпчики без накиду. Ой, вибачте, з накидом. Туди думаю, туди говорю. І з них зробили попкорник. Так, три повітряні. Йдемо до наступної арочки. Сюди три стовпчики з накидом. Так, оформили попкорник. Знову три повітряні. Знову три стовпчики. Так, оформили попкорник.
Ось так, три повітряні. І тепер робимо накид. Йдемо до ось цих двох стовпчиків із спільною вершиночкою. Починаємо тут в'язати стовпчик рельєфний з накидом, не дов'язуємо, знов накид. Йдемо до наступних цих стовпчиків, починаємо тут в'язати те саме і пров'язуємо разом. Тобто у нас ось так виходить. Тепер знову три повітряні. І йдемо в'язати наші попкорники. Ну, попкорники вже ви знаєте, як в'язати, тому на цьому показувати цей рядочок я закінчую. Так, і в кінці рядочка, дивіться, пров'язала я останні три попкорники. Роблю накид, починаю в'язати рельєфний стовпчик з накидом і йду до нашої третьої повітряної петлі на початку ряду. І ось так все разом пров'язую. Все, закінчили ми цей рядочок. І тепер останній. В останньому рядочку все дуже легко, просто під арочку з трьох повітряних в'яжемо 3 стовпчики без накиду. Тепер набираємо 3 повітряні і з них робимо піко. Йдемо під наступну арочку відразу і сюди в'яжемо 3 стовпчики без накиду. Знов 3 повітряні, з них робимо піко і йдемо до наступної арки. Тут 3 стовпчики без накиду. Знову 3 повітряні, з них зробили піко і йдемо до наступної арки. Тут в'яжемо 3 стовпчики без накиду і навколо ось цих рельєфних двох стовпчиків пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду. Так, і переходимо до наступної арки. Знову 3 стовпчики без накиду, ну і так далі. Ви зрозуміли. Так, ось така краса в нас вийшла. Тепер залишилося заблокувати. Я буду блокувати на кулі, тому що це в мене буде парасолька. В принципі, з цього можна залишити і сніжиночку, да? Ну, але ж все рівно її заблокувати тоді на рівному фоні. Так, на цьому все. Дякую, що пов'язали зі мною. Дякую за ваші підписки, коментарі, за ваші вподобайки, за ваші донати. Це все дуже-дуже цінно. До зустрічі!